Зробили так, як їх навчили, і це слово розійшлося між юдеями аж до сьогодні. Христос воскрес! Жінки не бачили, але, почувши слова ангела, зі страхом та великою радістю побігли, побіжали, щоб сповістити його учням. А от свідки Воскресіння, вартові, вони не біжали, вони не раділи. Написано, що дехто з них прийшов та сповістив, що сталося. Ми досліджуємо цей текст, це Євангеліє, яке містить цю інформацію про події того недільного дня. Кожен з нас має право мати надійні докази та свідчення того, що сталося. Отже, Воскресіння Христа – це ж унікальна така подія, і вона впливає на всіх нас, на все людство. Але не всі люди приймають Воскресіння Христа. І от дивіться, система доказів. Учні йшли до померлого Христа, але побачили докази, переконливі докази Його Воскресіння. Одежа окрема, камінь, ангел, Христа немає. Христос потім з ним зустрічається з учнями. Та первосвященники будують свою систему доказів. Христос відкрито проповідує, надає своє вчення та пророкує.